Сьогодні жахлива трагедія відбулась в місті Суми. Російська влада випустила балістичну ракету, яка прилетіла прямо по центру міста. Вбита вже більше 30 людей. Двоє дітей загинуло. Ну просто жах і трагедія, яку не можна описати словами, тільки нецензурні речі. І не можна виразити співчуття навіть сім'ям загиблим, бо немає таких слів, які би, ну, щось там скрасили чи якось виразили наше співчуття. Бо це, ну, трагедія для всієї країни, а для міста Суми, ну, це просто жах. Жах, який коїться зараз. Але головне, хотів би розказати про ворога, який сидить у Верховній Раді. Сьогодні Мар'яна Безугла пише пост у себе на сторінці в Фейсбуці і каже: «Пане Сирський, звертаюся до Сирського та голови ТРО, перестаньте збирати військових, а особливо в цивільних містах». Вона це каже на той приліт, який відбувся в місті Суми. Тобто вона, ну, каже, що, ну, росіяни не просто так запустили балістичну ракету, а тому що там збиралися військові. Вона також пише, що СБУ знову пройшов витік інформації. Ну, я сподіваюся, що у СБУ давно вже, ну, дуже багато матеріалів на неї за, ну, державну зраду. І як тільки вона прекратить свої повномочення в повноваження у Верховній Раді, вона буде тут же заарештована. Бо вона пише, що наші військові знову зібралися і туди росіяни запустили ракету. Це вже Соловйов у себе в телеграм-каналі пише, що ага, так подивіться, депутат Верховної Ради підтвердила, що там були зібрання військових. Вона пише: перестаньте нагороджувати. І Соловйов пише: так вона ж сама підтвердила, що там були військові, і ми запустили ракету по військових. Ви розумієте, що творить ця потвора? Ну просто немає слів, які можна підібрати. Ну хто їй закриє рота? Ну це ж президентська партія, «Слуга народу», Мар'яна Безугла. Ну отямся ти, сволоч, ну ти не можна підібрати до тебе інших слов.